Вам ніколи не доводилося бувати у найчарівнішому куточку самостійної України? Ні? То приїздіть до нас. Ми зробимо все можливе і навіть більше, аби вас якнайкраще оздоровити та якнайбільше збагатити незабутніми враженнями про наш гостинний край. Наразі плекаю надію, що вас, як і мільйони мешканців нашої держави, полонить незрівнянно життєдайна Поляна Квасова та Поляна Купіль. Ви, можливо, вперше чуєте про живу воду? Хотіли б мати ще додаткову інформацію? Якщо так, то тоді, будь ласка, слухайте. Завод товариство «Мрія Голд» був відкритий в жовтні дві тисячі дев'ятому році в одному з найживописніших куточків Закарпаття, селі Поляна Свалявського району. Даний район по праву вважається батьківщиною свердловин Поляна Квасова та Поляна Купіль. Підприємство розливає широкий асортимент мінеральних вод Поляна Купіль, Поляна Квасова. За цей період підприємство пройшло етап становлення і модернізації, перетворення на сильного виробника і надійного партнера. З ціллю зростання якості продукції, що випускається на протязі дві тисячі дев'ятого — дві тисячі тринадцятого років, товариство «Мрія Голд» внесла значні інвестиції в реконструкцію заводу. Основною сировиною для виробництва уявляються преформа, пробка, мінеральна вода, вуглекислота, етикетка, клей та плівка. Задача забезпечення виробництва якісною сировиною до нашого підприємства є однією з найбільш важливих.
Товариство «Мрія Голд» забезпечує високу та стабільну якість на рівні кращих виробників. Тому кожна вода завжди має свої стабільні якісні показники. При виробництві постачальника аналізується стабільність роботи партнера, якість, ціна сировини. Якість кожного виду сировини підтверджується відповідними документами. Закупка сировини та матеріалів, які використовуються на виробництві, базується на основі планів продажу мінеральної води. Спеціалістами нашого заводу розроблена і вдало реалізується програма співпраці з постачальниками сировини. Виробництво мінеральної води здійснюється на основі спеціально розробленої технічної інструкції, в якій вказані вимоги до якості по обробці і розливу вод мінеральних лікувально-столових. Особлива увага приділяється якості, контроль за ходом технічного процесу на всіх етапах виробництва. При застосуванні Поляна Квасова лікують хронічні гастрити з нормальною та підвищеною секреторною функцією шлунку, неускладнена виразкова хвороба шлунку та дванадцятипалої кишки, хвороби прооперованого шлунку в зв'язку з виразковою хворобою та дванадцятипалої кишки, хронічні колити і ентероколити, хронічні захворювання печінки і жовчовивідних шляхів, гепатити, дискінезія жовчних шляхів, холецистити, ангіохолити різної етіології без схильності до частих загострень, хронічні панкреатити, хронічні захворювання нирок і сечовивідних шляхів. Застосовують як лікувальні за призначенням лікаря і як столові напої у разі несистематичного вживання протягом не більше ніж тридцяти днів з інтервалом три-шість місяців. Звичайно, не у всіх є можливості споживати мінеральну воду безпосередньо з джерел, та й рідко зустрінеш опис речовин, які є в водах. Однак лікарям вже давно відомо, де і куди варто їхати, щоб підлікувати себе водичкою. А тим, у кого зі здоров'ям все гаразд, ніщо не перешкоджає вирушити у гори у пошуках нового, можливо, найулюбленішого квасу.